Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І приступили до Господа Петро, Андрей, Іоанн та Яків, запитуючи: Учителю, які є ознаки Твого другого пришестя? Возлюблені во Христі отці та браття, завтра під час Божественної літургії Свята Христова Церква пропонує нашій з вами увазі євангельське повіствування від святого апостола і євангеліста Марка про бесіду Господа нашого Ісуса Христа зі своїми учнями на Єлеонській горі. Євангеліст Марк описує подію, що коли Христос виходив із храму, Він направився разом зі своїми апостолами на Єлеонську гору. Це останні події земного життя нашого Спасителя. І ось по дорозі деякий період часу будівлі цього Єрусалимського храму, прекрасні будівлі, перестали бути видними. І через один поворот вони знову висвітилися в їхньому прекрасному зображенні. Святитель Іоанн Златоуст, коментуючи слова Христа, «І залишиться будинок ваш пустим», і перед цим неодноразово Христос, говорячи своїм апостолам про безліч страждань, випробувань, спокус, які будуть з ними в майбутньому. Звичайно, що учні Христові були здивовані цьому та підійшли до Господа, вказуючи саме на ту красоту цього прекрасного храму, не розуміючи, як це все може бути зруйновано. І ось на їхнє здивування Христос пророчески відповідає. Він говорить, що не залишиться тут камінь на камінь, і все це, що ви бачите, буде зруйновано. Далі ми бачимо, що Ісус Христос описує ті події Його другого пришестя. Святитель Кирил Єрусалимський зауважує, що учні думали, що разом із зруйнуванням Єрусалиму відбудеться і кінець всього світу. Але Христос, знаючи їхнє уявлення, відверто їм говорить, що кінець ще не скоро. І ось перша ознака його другого пришестя – це, звичайно, поява лжехристів, неістинних пастирів, в тому числі Антихриста.
Друга ознака – це безліч війн, які будуть по всьому світі. Третя ознака – це різні види хвороб. І ще одна важлива ознака – це проповідання Євангелія по всій землі. Відносно Євангелія блажений Августин говорить, що воно ще не проповідано по всій землі, аргументуючи це тим, що існують народи, які ще не чули взагалі про розп'ятого і воскреслого Христа Спасителя. Отож, дорогі отці та брати, цей євангельський уривок насамперед повчає нас не приліпитись до чогось земного, матеріального, тимчасового та цим жити, думаючи, що воно є вічне. Адже тоді, коли людина покидає цей видимий матеріальний світ, з собою вона не забирає ні друзів, ні якесь майно, окрім тих добрих або злих справ, яка вона вчинила. Саме добрі справи свідчать іншим людям про нашу з вами православну віру, про ту любов, яка є в нашій вірі. Беручи приклади самого Христа, який, звершуючи безліч добрих справ всім людям, не дивлячись на те, хто до нього підходить, до якої релігійної структури ці люди належать, він всім допомагав. При цьому не чекав від цих людей якоїсь подяки, слави, честі, похвали, але тільки одне – щоб людина сама зрозуміла, усвідомила ту велику любов Бога до неї. Святитель Григорій Богослов говорить, що нічого не уподібнує людину до Бога, як добрі справи. І, звичайно, це так, тому що багата людина не та, яка багато здобула для себе, а насамперед це та, яка багато здала. У святителя Василія Великого є такі прекрасні слова. Він пише, що можна сказати, що перестати творити зло, це в якомусь сенсі означає вже почати чинити зло. Чому? А тому, що це вже є прояв лінивства. А лінивство, в свою, в свою чергу, це, звичайно, складова частина зла. Багато слів Господа нашого Ісуса Христа, про які Він сказав у Святому Євангелії, сьогодні звершується. Ми бачимо, як сьогодні нас стараються відлучити від тої святої віри, від тої повної віри, від тої віри, яка не змінена якими людськими уявленнями, від тої віри, яку залишив нам Христос Спаситель.
Ми повинні старатися будувати наше з вами земне життя саме по тим принципах священних законів. І насамперед мати любов до кожної людини. Тому що наш Бог – це є Бог любові. Ні в якої релігії, яка існує в цьому світі, Бог не воплотився. Наша релігія – це релігія любові, яка свідчить, що не дивлячись на це, що з нами буде в майбутньому, ми всі будемо любити, в тому числі наших ворогів. І та людина, котра старається робити іншим людям добро, яка іншим людям старається показати свою любов, вона в тому числі також становиться любов'ю. Вона уподібнюється Богові. Будемо, дорогі отці та браття, цей земний шлях пройти саме так, як нас вчить Свята Христова Церква. Мати нелицемірну любов до всіх людей. Мати глибоку віру в нашого Творця та мати вічну надію в те, що ми пройдемо цей земний шлях для того, щоб здобути вічне життя в Царстві Небесному, во Христі Ісусі Господові нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння во віки віків. Амінь.